Мої вітання, друзі! На вулиці жовтень і ще не пізно зробити смачні та корисні заготовки. Сьогодні приготуємо ніжне яблучне пюре та калиновий сік з цукром. Все просто, швидко і по-осінньому затишно. Для пюре я обираю солодкі стиглі яблука. Навіть можна брати і ті, що не ідеальні зовні. Я їх промила, видаляю серцевину, шкірку залишаю, вона багата на пектин. Для сьогоднішньої заготовки я використовую три кілограми очищених яблук. Яблука нарізала та перекладаю в каструлю з товстим дном. Трохи підливаю води, всього п'ятдесят мілілітрів, щоб на перших хвилинах вони не прилипли до дна. У процесі тушкування яблука виділятимуть свій власний сік, він допоможе їм рівномірно тушкуватися. Після закипання на повільному вогні буду проварювати близько тридцять хвилин, поки вони не стануть м'якими та пухкими. Звісно, час від часу обережно перемішую, щоб нагрівання було рівномірним. І вже зараз на кухні стоїть просто неймовірний аромат яблук. Як тільки яблука стануть м'якими, подрібнюю їх погружним блендером до однорідної маси. А щоб пюре стало особливо ніжним, додатково перетираю його через сито. Всі яблучні шкірки, зернятка, які могли ще потрапити, та грубі волокна акуратно прибираю. Ось так швидко отримуємо однорідне, гладеньке яблучне пюре, яке буде готове для подальшого використання. Потім додаю до яблучного пюре одну банку згущеного молока та цукор за смаком. Я додаю на три кілограми яблук триста грамів цукру. Ретельно перемішую, щоб суміш стала однорідною. Далі розподіляю пюре на дві частини. Одну залишаю такою, якою вона є, білу, і згодом її також буду переливати у каструлю для проварювання. Другу частину перетворюю на шоколадне пюре, додавши двадцять грамів какао-порошку. Добре перемішую, щоб отримати однорідну шоколадну масу. Обидві частини пюре, біле і шоколадне, можна проварювати одночасно або по черзі. Я зазвичай роблю по черзі, щоб краще контролювати консистенцію та аромат. Кожну частину пюре доводжу до легкого кипіння і проварюю близько двадцяти хвилин, постійно помішуючи, щоб нічого не пристало до каструлі.
Після цього шоколадне пюре набуває однорідної ніжної консистенції і насиченого аромату. Потім його розкладаю по заздалегідь підготовлених стерилізованих банках і щільно закриваю кришками. Так само поступаю і з білим яблучним пюре. Також проварю двадцять хвилин, розкладаю по банках, щільно закриваючи. Після цього перевертаю банки догори дном, вкриваю чимось теплим і залишаю охолоджуватися повільно до повного охолодження. У результаті з трьох кілограмів яблук виходить вісім банок по триста двадцять мілілітрів кожна. Рекомендую обов'язково приготувати. Це не лише смачно, але й надзвичайно корисно. Таке пюре ідеально доповнить млинці, оладки, каші або десерти. І пам'ятайте, обидва варіанти неймовірно смачні, і ніжне біле, і насичене шоколадне. Тепер готую калиновий сік з цукром. Це не тільки смачно і надзвичайно корисно. Ідеальний для осінніх днів, коли на вулиці холодно. Калину добре промиваю та даю стекти воді. А потім оббираю ягоди з гілочок. Калина – справжнє джерело вітамінів, особливо корисна при простудних хворобах та й для підтримки нормального тиску. Але людям із низьким тиском варто бути обережними. І ось так швидко та акуратно всі ягоди вже обібрані з гілочок. Тепер чисту ягоду без гілочок подрібнюю блендером. Ягоди добре подрібнилися і настав час відділити кісточки. Беру іншу чисту миску та друшляк і протираю через нього всю масу. Отриманий калиновий сік дуже густий, він як желе. А те, що залишилося після протирання, я не викидаю. Заливаю кип'ятком, додаю трохи цукру або меду і виходить ароматний цілющий чай. А тепер мені потрібно зважити сік. Виставляю на вагах нуль і переливаю його в чисту миску.
У мене виходить один кілограм двісті шістдесят чотири грами. За рецептом цукру має бути стільки ж, але я висипаю один кілограм триста грам. Ретельно перемішую лопаткою, щоб цукор рівномірно об'єднався з соком. Потім залишаю на кілька годин, час від часу підходжу, перемішую, щоб цукор швидше розставав, а сік поступово насичуватиметься солодкістю. Далі я підготувала та простерилізувала три банки по нуль цілих п'ять десятих літрів і переливаю в них калиновий сік. Оскільки банки зберігатимуться в холодильнику, накриваю їх капроновими кришками. А залишок соку переливаю в герметичний пакет для заморозки, так він збережеться надовго в морозильній камері. Отримали неймовірно корисний калиновий сік, який можна додавати по одній столовій ложці у чашку чаю. Він зігріє, додасть вітамінів і підніме настрій у холодні осінні дні. Ось так просто та швидко можна приготувати осінні заготовки. Яблучне пюре, біле і шоколадне, а також калиновий сік із цукром. Смачно, корисно і дуже затишно. Якщо вам відео сподобалося, обов'язково збережіть рецепт у закладки та натиснути вподобайку. Мені буде неймовірно приємно. І готуйте з гарним настроєм. Всім миру та добра!